Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні мостилася, по всьому двору ходила, щоб зняти відео, і примостилась біля кліматіса. Як є, так і є. Сьогоднішнє відео подарунок, який прийшов мені із Великої Британії. Я знала про цей подарунок, я його чекала, і коли ця посилка, так, комарів, тут не должно бути, коли ця посилка все-таки до мене дійде, дуже переживала і відправниця. Трошки про неї розкажу. Звати її Юля, вона живе в Англії вже давно. І, можна сказати, це моя підписниця, ютубна подруга. У Юлі нема свого каналу, але вона, вона знайшла мій канал у вересні двадцятого року. По крайній мірі, саме тоді вона прийшла до мене на прямий ефір. Це був вересень. Мені здається, що це був вересень. І вона стала активно писати мені коментарі, їй було все цікаво, вона так раділа знайомству і все таке. А в лютому двадцять другого вона була в шоці. І для неї це стрес. Тому я її підтримувала, вона підтримувала мене. І так ми подружилися. І ще тоді вона хотіла відправити мені посилку, і я довго відмовлялась від цього, бо ніхто не знав, як воно буде, що воно буде. Але все-таки, коли вона побачила, що Іра відправляє мені посилки, вони доходять, Маринка присилає посилку, і вона теж дійшла, Юля вирішила все-таки порадувати мене подаруночками. І сьогодні трійця, і ця посилка прийшла якраз на зелені свята.
Якось так складається, що всі посилки приходять саме до якогось свята. Так от, <laughs> буду показувати, що в цій посильці. Якщо цікаво, залишайтеся. І так, все упаковано в пакетики, тому що Юля переживала, щоб ніде нічого не пролилося. Ну, мало ли, да? Ось така пряжа. Коли Юля мене спитала, яку ниточку я б хотіла спробувати, е, як сказати, без лишньої скромності, я сказала, носочка – це завжди класно. <laughs> Тому Юлічка прислала мені ось такі два моточки, зігзаг. О, це я прочитала. <laughs> Так, так, так. Е, класична, сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків нейлон, чотириста двадцять метрів у стограмовому моточку. Оце, оцей такий обалденний колір. Ну, тут обидва вони, бачите, такі яскраві літні кольори. Оце колір сорок вісім дванадцять, а оцей зелененький сорок вісім чотирнадцять. Ось такі два суперські моточки. А ще, а ще тут ось такі пакетики чаю. Навіть через пакетики дуже приємно пахне. Так що обов'язково буду пробувати. Юлічка, величезне спасибі. Я навіть, я навіть не уявляла, що є е, стільки різних чаїв. Так, тепер, звичайно, смаколики. Деякі ми вже відкривали, пробували. Це цукерочки з лакрицею.
Желейні. І ще чай. Ось такий чайок. Зараз я, <laughs> зараз я якось покажу. Ось так називається. І тут написано, що це за чай, з чим він. Так, далі. Ось іще такий. Я цю посилочку отримала вчора. Хоча вона не відсліджувалась. У мене було написано, що вона ще в пункті, е, забула, як зветься, ну, там, де розподіляють по країнах е, отримувача. І я так подумала, що все-таки вона ще не скоро прийде. Ішла, мабуть, трошки більше місяця посилка. А потім позвонила до дівчат на пошту, питаю, мені щось є? Кажуть, да, є. Поїхала, забрала, була дуже рада. Так, тут написано, ось тут ось таке. Булавка для в'язання португальським методом із Португалії. Пувиця, дерево життя. А, булавка. Вона дуже класно видно, я навіть з пакетика витягувати її не буду. Я думала, це прикраса, а це булавка для в'язання португальським методом. Ну це Юля, щоб я не розслаблялась, а вивчала нові методи в'язання. Так, пувиця, дерево життя. Щас я вам покажу, що це таке. Хто за мною слідкує, той знає, що я в минулому році в'язала а-ля вишиванку в етностилі дерево життя. І Юля в'язала таку саму теж, по моєму опису. І Юля собі замовляла пувицю до тієї вишиванки ручної роботи ось таку. Не хочу фокусуватися. Це пувиця називається дерево життя. Ви бачите?
І виходить, що Юля прислала мені ще одну таку пувицю. Тепер в нас будуть однакові ось такі пувички. Юлічка, у мене нема слів. Я щас буду плакати. Це найдорожча пувиця в моєму житті, мабуть. Так, і браслетик із Парижу. Ви таке бачили? Я ж як сорока, я дуже люблю браслети. У мене ось один оцей є, йому вже, не знаю, років двадцять. І я його довго не носила, а це знову знайшла і одягла. І тепер у мене буде ось такий, ось такий браслетик. Все-таки він, якщо не бачити оцю підвісочку у вигляді Ейфелевої вежі, да? Ось так, це український, в стилі українського етно. Червоненький браслетик. Тут намисто, намистинки, вони схожі на ягоди червоної порічки. Ось такий. Але це браслетик з Парижу. Все, я його знімати не буду. Юля, це супер. Е, я відправляла Юлі посилку. Там було замовлення, вона замовляла в Лени Козаченко намисто. І я трошки доклала ще трошки подаруночків і відправила Юлі посилочку. І там були браслетики, але я їх купляла в Полтаві біля альтанки. Вони дерев'яні, але вони теж в стилі україн... українського етно. Тому Юля вирішила мене порадувати. Вона була в Парижі, недавно вона була в Парижі із своїм чоловіком, з Антом, і не забула про мене, купила мені ось такий браслетик. Уявляєте? Де Париж, а де я?
Де Англія, а де я? Так, все. Так, тут ще один пакетик. Я не відкривала, я не дивилась. Посилочку ми відкрили вчора, але конкретно усього, але конкретно всього я не дивилася. Людоньки. Ну, що тут скажеш? Ніт Про. Дерев'яні. Юля знає, що я просто балдію від дерев'яних спиць. Три міліметри і три з половиною. У мене руки затряслись. Юля, у мене нема слів. Величезне, величезне спасибі. Просто. Ой. Спасибі. Я навіть, я, я, я не знаю, що ще сказати. Так. А ще ось така цяцька. Знаєте, що це? Це іграшка нашому Барсіку. І купив цю іграшку чоловік Юлі. Це вже учора Юля мені розказує, що колись він йшов з роботи, приходить з роботи і приносить оцю цяцьку. І каже: Юля, це Наташі в коробочку. Це для Барсіка. Уявляєте? Така прикольна штука. М'якесенька, писклява. Ой, любі мої англічани, я вам дуже-дуже вдячна. І за Барсіка кажу теж велике спасибі. Я вчора йому не давала цю іграшку. Це вже сьогодні. Після зйомки відео все-таки він отримає свій подарунок, обіщаю. Спасибі велике.
Так. І це ще не все. Ви думаєте, на цьому Юля зупинилась? Ні. Юля вирішила мене убить на повал і прислала мені пряжу. Все підписано. Так, <clears throat> приблизно дві п'ятсот метрів. сто відсотків шерсть ягняти. Ягнята британської породи мериноса. Якщо в'язати в два, в три, в дві, в три ниточки, получається триста грамів. Колір джинс і виробник тра-та-та. Тут уже не по-нашому. А, Хінулів і синов'я. От. Тут ще, мабуть, оце вкладиш. І ось така шикарна нитка. Я, я без коментарів просто. Ягняти я в руках іще не держала. Вона справді дуже м'якенька. І вона дуже тоненька. Юля одну бабіну оцеї ниточки перемотала вручну клубочки, щоб мені не перемотувати. Ну, дівчата, що ви зо мною робите? Балуєте. Справді дуже балуєте. Тому що такої нитки я навряд би чи колись собі купила. А так, А так тепер у мене така ниточка є. Це ягня. сто відсотків. Я, я навіть уявити цього не можу. Але Юля мені казала, що тут дуже сильна пропитка і після прання треба в'язати зразок, тому що після прання вона повинна дуже-дуже розкритись. По крайній мірі, як вона сказала, так заявлено на сайті. І замість того, щоб самій пов'язати з цієї пряжі, вона прислала мені її. Любить мене Юля. І довіряє. І думає, що я її порадую, зв'язавши для себе чи для когось іще із своїх рідних одежинку із цієї ниточки. Звичайно, зв'яжу. Коли? Не знаю. Ну, колись зв'яжу обов'язково. Ай, така м'якенька. Ну, справді, я в захваті. І в захваті, і в шоці, і з браслетиком, і з пувицею, і з булавкою, і з пряжею. І, звичайно, з барсиковою іграшкою. Це так класно, це так круто. І я дуже вдячна, що в мене є такі дівчата. І я бажаю всім моїм в'язалочкам мати в себе таких подруг. Без їхньої підтримки можна зійти з розуму в нинішній час. А так, а так ми одна одну підтримуємо і ми витримаємо все. Юля, Ант, я вам дуже-дуже вдячна. Я хочу побажати вам і вашим діткам здоров'я, і хай ваші, <coughs> і хай ваші мрії збуваються.
І одна мрія хай збудеться обов'язково. Я чекаю вас до себе на сир. У мене немає слів. Я вчора дякувала Юлі, хоча всієї посилки я не бачила. Я тільки відкрила, подивилась і закрила, да? Спиці, я їх не відкривала. А, пувиця, браслетик, цього я теж не бачила. Я тільки побачила ниточки і все, мене перемкнуло. І цього ягнятка я теж не відкривала. Тому всім бажаю миру, здоров'я. Я дуже вдячна вам, що ви подивилися, посиділи, пов'язали, а може просто чай попили, а може хто борщ варив під моє відео. Але все одно я бажаю вам миру, добра і здоров'я. І віри в краще. Звичайно, вірити треба тільки в краще. Ну а на цьому я кажу вам всім велике спасибі, що були зі мною. Всім пока-пока.